Сьогодні я вас вітаю, перш за все, і від голови нашої асоціації Олега Васильовича Синєгубова. До вас завітав дуже цікавий проєкт «Відкриті фестивалі футболу». Це не тільки про футбол, це перш за все за дружбу, порозуміння, психологічну підтримку. І я сьогодні впевнена, що той досвід, який вам нададуть наші поважні волонтери, наші поважні вихователі, вам дуже буде корисний, і футбол буде у вашому житті.
У нас вже багато прийняло участь наших діточок і в Пісочинської ОТГ, також Валківської ОТГ. Тому і сьогодні завітали до нас наші дітки з Куп'янщини. І ми дуже раді, що ми мали можливість сьогодні в них провести цей проект. Тобто вони прийняли участь у фестивалі «Відкриті уроки футболу». І починаючи з цього нового нашого навчального року, 2025-2026 року, у нас впроваджується новий проект «Відкритий фестиваль уроки». Тому запрошуємо всіх взяти участь.
Найголовніше, на чому ми заакцентували свою увагу, це щоб діти вийшли з цього заходу щасливими, з посмішкою на обличчях. А взагалі були декілька квадратів. Один із квадратів був футбольна гра, один квадрат був вправи з техніки володіння м'ячем, футбольним м'ячем. Квадрат веселих ігор на розвиток, на підтримку, на командоутворення і таке інше. Обов'язково діти, кожна дитина отримала подарунки від обласної асоціації футболу, від Олега Васильовича Синєгубова. Я думаю, що вийшли задоволені і щасливі, і з посмішки бачили, що з посмішками на обличчях.
Мені все сподобалось. Дуже добрі були тренера, дуже добрі були. Нам дуже понравилось команді. Ми благодарні, що ви нас пригласили. І дуже добрі м'ячі нам дали, нам таких навіть м'ячів не давали. Ми вам дуже благодарні всім.